Мнемодоріжки «Пожежна безпека». Уважно розгляньте зображення на мнемодоріжках і складіть речення. Наприклад, хлопчик бере сірник. Бабуся бачить пожежника. Хлопчик бере відро з водою. Пожежник вогнегасником гасить вогонь. Дітки бачать, як палає будинок. Мама з дитиною чує сирену. Діти малюють пожежну машину. Дідусь чує запах диму. Пожежник одягнув пожежну каску. Пожежна машина за допомогою шлангу водою гасить пожежу. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, позвони на сто один.
О.